Канал Чарівні казки.
Хлопчик мізинчик. Жили собі баба з дідом. Дітей у них не було. Ось баба і каже до діда: "Зроби та й зроби колисочку". Дід зробив колисочку, а баба взяла поліно, загорнула в хустинку, поклала в колисочку. Колихає та примовляє: "Спи, синочку, засинай, хлопчику мізинчику". Раптом почула, хтось плаче. Розгорнула хустинку, а в ній лежить хлопчик, та такий маленький, як мізинчик. Здивувалася баба, злякалася. "Ти хто такий?" "Я твій синок, хлопчик мізинчик". Почав він у них рости, та на зріст хлопчик не виріс, зате розумом мудрішим за великого виявився. Якось він каже: "Мамо, а де мій батько?" "Поїхав у поле. Я до нього піду, допоможу". "Ну йди, дитино". Прийшов хлопчик мізинчик у поле. "Добрий день, батьку." Подивився старий навкруги. Диво дивне, голос чую, а нікого не бачу. Хто це говорить зі мною? "Я, твій синок, прийшов тобі допомогти. Сідай, батьку, поїж та відпочинь трохи". Зрадів старий та й сів обідати. А хлопчик мізинчик заліз коню у вухо та й почав орати. А батькові сказав: "Якщо хтось захоче купити мене, то продавай, не бійся, не пропаду, назад додому прийду". Ось їде мимо пан, дивиться і дивується. Кінь іде, соха оре, а людини немає. Цього ще не було, щоб кінь та сам собою орав. Старий каже панові: "Та що ти, хіба сліпий? То у мене син оре". "Продай мені його". "Ні, не продам. Нам тільки й радості з бабою, тільки й розради, що хлопчик мізинчик". "Продай, дідусю". "Ну, давай 1000 грішми". "Чому ж так дорого?" "Ну, сам бачиш, хлопчик малий та спритний". Пан заплатив 1000 грішми, узяв хлопчика, посадив у кишеню і поїхав додому. А хлопчик мізинчик прогриз діру в кишені та й втік від пана. Ішов, ішов, та наздогнала його темна ніч. Заліз він під листочок при дорозі і заснув. Прибіг голодний вовк та й проковтнув його.
Сидить хлопчик мізинчик у вовчому череві, живий і не сумує. А от сірому вовку прийшлося недобре. Побачить він череду, вівці пасуться. Пастух спить, та тільки підкрадеться вівцю схопити, як хлопчик мізинчик, як закричить на все горлечко. Гей, пастуше, спиш? А вовк вівцю тягне. Пастух прокинеться та побіжить на вовка з дубиною та собаками, а собаки як візьмуться його рвати, та тільки клоча летить. Щодуху тікає сірий вовк. Зовсім вовк охляв. Довелося пропадати з голоду. Просить він хлопчика мізинчика. Та вилазь вже. Відвези мене додому до батька і матері, тоді й вилізу. Побіг вовк в село, скочив прямо до старого в хату, а хлопчик мізинчик негайно з нього й вискочив. Бийте вовка, бийте сірого! Старий схопив палицю, баба качалку, та давай бити вовка. Ледве сірий ноги уніс.